Добрий день, мої маленькі українці! Ми вітаємось, одне одному посміхаємось. Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть собі, малята, що ми вирішаємо мандрувати. Мандрувати країною, нашою рідною батьківщиною. Давайте згадаємо, що ми називаємо батьківщина. Батьківщина – це місце, де ми з вами народилися. А як називається наша країна? Молодці! Наша рідна славна країна Україна. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітку сховались домівки. Сьогодні пропоную здійснити подорож та оглянути всю нашу країну. А чим ми можемо подорожувати? Я пропоную здійснити подорож на літаку. Полетіли! Україна – земля рідна, земля сонячна і плідна, і хлібна. Що ми бачимо з віконечка нашого літака? Так, це хлібне поле. А якого кольору поле? Правильно, жовтого. А якого кольору небо? Вірно, блакитного. Хлібне поле відображає кольори нашого прапора. Прапор – це державний символ нашої України. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігає, він святиня, знаєте, діти. Тож полетіли далі. Усі міста країни не тільки мають власний прапор, але й герб. Що це, діти, перед вами? Правильно, це герб України. Погляньте уважно на нього, на що він схожий? Герб України схожий на тризуб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. Далі наша мандрівка триває.
Ось і остання зупинка – День єднання, який відзначається шістнадцятого лютого. Це свято в Україні створено за указом президента України. В цей день над будинками піднімають прапор України і вмикають слухати гімн України. Цей день – це можливість показати, що Україна сильна згуртована нація і треба єднатися, тому що сила України в єдності. А зараз час повертатися додому в наше чудове, гарне, красиве, славне місто Дніпро. Ви, мої маленькі українці, любіть наше місто Дніпро, любіть нашу батьківщину Україна. І все буде добре, все буде Україна. До побачення!